Нова українська ракета «Рута» проходить успішні випробування, повідомив президент Володимир Зеленський. За даними з відкритих джерел, ракета має низку переваг, зокрема високу швидкість та низьку вартість. А ще наше видання «Telegraf UA» звернуло увагу на те, що «Руту», яка має стати ефективною зброєю у боротьбі з російськими окупантами, розробив виходець із Росії Михайло Кокорич, який, до речі, відмовився від громадянства Російської Федерації. Що іще відомо про нову ракету, докладніше далі. Рута – це реактивний дрон, який має дальність польоту у триста кілометрів, але виглядає як традиційна крилата ракета. Виконує ударні та розвідувальні задачі. Головна перевага та можливість Рути – це високошвидкісний політ у межах п'ятисот-восьмисот кілометрів на годину, що дозволяє зменшити ефективність російських аналогів мобільних вогневих груп та повністю виключити з переліку російського антидронового П П О вертольоти. Стартує Рута за допомогою ракетного прискорювача, а посадка здійснюється за рахунок парашутів. І хоча ціна ракети поки що тримається в секреті, відомо, що Рута з урахуванням її розмірів, корисного навантаження та швидкості має низьку вартість. Ракету розроблено стартапом Destinus, який заснував Михайло Кокорич, що втік із путінської Росії. Компанія також виробляє для України гвинтові Б П Л А «Лорд» із дальністю сімсот п'ятдесят дві тисячі кілометрів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.